Чому це зал такий святковий? Чому весела дітвора? Чому так сонечко радіє? Бо йде до нас весна.
Іде весна, іде весна, проміння в небі сяє. Сьогодні свято у садку, скрізь музика лунає.
І сонечко у небі нам щиро усміхається, за хмароньку ховається, це з нами воно грається. І пташки повертаються додому здалини, і весело щебечуть, діждались ми весни.
Хто сніжок весь розтопив і травичку розбудив, це вона, це вона, люба паночка весна. Для кого пташки пісні заспівали голосні, для весни, для весни так стараються вони. Хто для нас ходив у ліс, кошик з квітами приніс, це вона, це вона, люба паночка весна.
Всі чекають мене всюди, виглядають із вікна. Я приношу радість людям. Звуть мене Весна красна. На гаї, діброви, поле шлю проміння золоте. Я прийду, усе навколо оживає і цвіте. З подарунками прийшла, діткам квіти принесла. Гей, дівчатка, всі вставайте, з квіточками покружляйте.
Ми на свято принесли квіточки чудові, подивіться, ось які різнокольорові. Ось так, ось так, різнокольорові. Ось так, ось так, різнокольорові. Ми для мам і для бабусь принесли ці квіти, з ними гарно в залі тут затанцюють діти. Ось так, ось так затанцюють діти. Ось так, ось так затанцюють діти.
З квітами в руках усі у танку малята, хочуть квіточки самі весело кружляти. Ось так, ось так, весело кружляти. Ось так, ось так, весело кружляти. Зробимо із квітів цих ми букет чудовий. Подивіться, ось який різнокольоровий. Ось так, ось так, різнокольоровий. Ось так, ось так, різнокольоровий.
Що за гам? Що за стук? Звідки йде цей дивний звук? Знову хтось хоче з нами погратися.
Ні, це темна хмара прилетіла і свято зіпсувати нам захотіла.
Я хмара зла сердита, я веселитись не люблю. Засиплю снігом все навкруг, заллю рясним дощем. Всім сумувати, мене боятись, і не сміятись, і не співати.
Ти усіх нас налякала, скрізь води поналивала. І навіщо ти, хмаринко, дітям свято зіпсувала?
Ах, у вас свято, а ви мене не запросили? Я весну красну у вас забираю, сніг та холод я вам залишаю.
Поки сонечко світило, наші діточки раділи, та хмаринка прилетіла, все навколо потемніло. Сніг та дощ, як із відра. Що робити, дітвора?
Я знаю, як нам весну врятувати. Треба дзвінку пісню заспівати, ясне сонечко гукати. Зараз ми зробимо так, що в нас у залі засяє велике-велике гарне сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
На веселі квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Добрий день усім, малята, любі хлопчики й дівчатка. Я сонечко весняне, діти, прийшло, щоб нас усіх зігріти. Зима минула, йде весна. До речі, де ж вона сама?
Ой, сонечко, і не питай, до нас завітала сердита хмарина вкрай. Весну красну вона забрала і наше свято зіпсувала. Що нам робити, підкажи, як весну повернути?
Гей, малята, годі журитися, з хмаринкою потрібно подружитися. А зараз в коло всі ставайте та зі мною ви пограйте. Гей, дзвіночки, задзвеніть і хмаринку звеселіть.
Ще коли ми були, як горобчики маленькі, танцювати і співати нас навчила наша ненька. Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, ми дзвіночки, дзинь-дзинь-дзинь, цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, ми дзвіночки, дзинь-дзинь-дзинь. Ми взяли, підросли, ми вже майже всі дорослі, та стрибаєм, як колись, ну і вас докола просим. Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, ми дзвіночки, дзинь-дзинь-дзинь, цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, ми дзвіночки, дзинь-дзинь-дзинь.
Гей, бабусі і діди, сильні тата, ніжні ненькі, всі пристрибуйте сюди, наче ви усі маленькі. Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, ми дзвіночки, дзинь-дзинь-дзинь, цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, ми дзвіночки, дзинь-дзинь-дзинь.
Дуже гарно заграли малята. Подивіться, дощик вгамувався. А де ж це наша хмаринка? Та тут я тут, чого розшумілися?
Хмаринко, ми прийшли миритися, хочемо з тобою подружитися. Ти, Хмаринко, не сердись, краще всім нам усміхнись, радість всім нам поверни.
Чого захотіли? І зовсім мені не до посмішок. Ви погляньте, які ви молоді, красиві, усміхнені. А я така чорна, страшна, і зовсім мені не до посмішок.
Калачами пригостись, пограй з нами, поспівай, скажи настрою поганому прощавай.
Ну, добре, заспіваємо.
Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі, буду Галю, буду й Нату калачами частувати.
А ось і наші калачі. Пригощайся, Хмаринко.
Дякую вам, малята. Мені ще ніхто не співав таких гарних пісень. Тепер я стала добра і погляньте, яка блакитна. Ну, добре, не буду зволікати. Відпускаю весну красну.
Дякую вам, малята, що врятували мене. Дякую і тобі, Хмаринко, що відпустила мене на волю. Дуже добре, що всі ми подружилися. Гляньте, діти, на гілках листя оживає, і у синім небі жайвори співають.
Ви послухайте усі, як дзвенить струмочок. Це хмаринка веселенька завела таночок.
Будемо співати пісню чарівну, в хороводі заспіваєм про весну красну.
Наш веселий хоровод зараз починаєм, всі по колу ми йдемо, пісеньку співаєм. Соловейку щебечи, заспівай гучніше, танцювати під твій спів буде веселіше. Сяє сонечко весь час, світить на галявку, танцювати дітвора почала ще зранку. Віє теплий вітерець, вітами хитає, танцювати вітерець нам допомагає.
Ой, як гарно у вас, діти! Ви всі гарні, наче квіти. Та мені вже час вирушати, далі по світу панувати. До побачення!
Дякуємо тобі, весно, що ти до нас прийшла, тепле сонечко і дощик нам принесла.
Вже закінчилось наше свято. Час усім відпочивати.